От мій закуток, в якому і майстерня, гараж, майстерня і дім. От у нас тут є і відпочивальні такі знаряддя. От. У нас тут є кухня. От. Спальня. От. Така собі спаленка. І кабінет. Кабінет уособлює оце офісне крісло. От. І ще й стіл, на якому обідаємо. І на ньому поки стоїть наш ковчег. Наш ковчег, який розділяє дві частини. І майстерню, от, які тут є у нас пляжні аксесуари для ремонту. Є, правда, у нас тут ще так собі зона відпочинку. О, такий от едем. А це у нас мій ковчег в моєму Еdemi. От. Як вам це? Як вам це? М?